Вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Продовжую відповідати на різні запитання, які приходять мені або в особисті, або в переписках, або в церкві. Люди пишуть в кошик, і я потім беру записки і потрошку відповідаю на ті чи інші речі. Ось класне питання прийшло. Людина питає так: пастор, чи правильно я розумію, що ми всі діти Божі? Всі ми діти Божі. Я так не розумію, що ми всі діти Божі, тому що Біблія не так говорить. Біблія говорить, що є діти сатани і є діти Божі. Біблія говорить, от, наприклад, Матфія, 8 розділ, 12 вірш, тут написано: сини царства з маленької літери вигнані будуть у пітьму непроглядну, а є діти Божі. Знову читаємо, що є сини Божі, а є сини лукавого. Уявіть. Ми бачимо, що для когось Бог є Батько Небесний, а в той же час, коли ми читаємо Іоанна 8 розділ, там написано: ви від отця дьявола, у когось дьявол батько, не Господь, не Бог Небесний батько, а написано: ви від отця дьявола і хочете робити і жити, як сатана живе, який не підкорюється, не слухається, противиться, волю Божу не виконує, він постійно в супротиві, в бунті, ворогує проти Бога. І так ми можемо жити, теж ворогуючи, бунтуючи перед Богом, не слухаючись, не підкорюючись Богові. Знову, що я бачу? Наприклад, якщо взяти Солунян, тут написано, що є сини світла і є сини дня. Це коли люди, вони спасені, вони народжені згори, вони прийняли Христа Господом, послідували за Христом. Христос для них взірець, і вони сьогодні як християни живуть. І в той же час тут є написано не тільки про сини світла, це в одному розділі. Просто такий як водорозділ. Сини світла і сини дня, і сини ночі, і сини темряви. Ще раз, сини світла, сини дня, і в той же час сини ночі і сини темряви. Тому не можна сказати, що всі діти Божі. Ні, є діти лукавого, є сини темряви, є сини ночі, є сини царства цього віку, а є Божі діти, є благословенні діти, є прокляті. От дивіться, ще пару текстів хочу показати, щоб ми подумали і поміркували.
Написано, є сини віку сього, а є сини Божі. В той же час написано, є сини прокляття. Сини прокляття дуже люблять гроші, але Бога не дуже люблять. А є ті, кого Дух Божий водить. Є Божі діти. Є кого гроші водять, а є кого Дух Божий водить. Тому, коли ми говоримо про ці моменти, я не вважаю, що сьогодні всі ми діти Божі. Якщо ти покаявся, якщо ти прийняв Христа Господом і Спасителем і став частиною Божої родини, і ти сьогодні, прийнявши благодать, звершуєш своє спасіння, то ти, да, ти дитина Божа, ми тоді діти Божі. А інші ні. Сини прокляття, сини дьявола, сини тьми, темряви, сини лукавого, так написано, сини царства віку цього. Тому, друг мій, прийшов час відкрити своє серце для Ісуса, для Божої благодаті, щоби стати частиною Божої родини. Амінь.